Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan X-Trail. Автомобіль у нас дві тисячі сімнадцятого року випуску, обладнаний два і п'ять бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, системою повного приводу. Також додатково було встановлене газове обладнання. Автівка у нас офіційно купувалася на території України від других власників. Е, пробіг даного автомобіля сто шістдесят шість тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автівка в нас має чудову оптику, противотуманні фари, днівні ходові вогні, омивач фар. Гума в нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, по-, є повторювачі на дзеркалах, камери триста шістдесят, також автівка обладнана релінгами. Е, чудова задня оптика, сервопривід багажного відділення. З легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Автомобіль у нас п'ятимісний, має ось таку шторку доповнительно. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон бежевого кольору в чудовому та доглянутому стані, без жодних нарікань. Має також автомобіль, е, підстаканник з підлокітником, панорамний дах з люком. Далі безключовий доступ, підігрів дзеркал, електрорегулювання та складання дзеркал, е, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, музика в нас Bose, е, утримання полосі, підігрів керма, е, управління газом, є вибір режиму руху, мультифункціональне кермо з круїз-контролем, клімат у нас двохзонний, підігрів передніх сидінь, управління повним приводом, електроручник, мультимедіа за A U X, Bluetooth, U S B, система старт-стоп та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.